сорок п'ять років, років масових репресій, тортур та знущання як над ворогами режиму, так і над власним населенням можуть на кінець добігати кінця. Країна-терорист, яка стала на увесь світ відома своїм спонсорством радикальних ісламістських груп, зараз стоїть на порозі змін. По всіх великих містах люди масово виходять на вулиці та вимагають повалення влади. Масштаб протестів, який переважає усі схожі події минулого. Це не просто рух за економічні реформи або часткову ротацію влади. Це запит на новий, вільний від ісламського контролю Іран. Аятола Хаменеї, верховний лідер Ірану, відповідає у звичній для себе манері – жорстокістю та використанням страху задля придушення протестів. Вже зараз десятки людей загинуло, а більше тисячі ув'язнено на неокреслений період. Попри це, з кожним днем кількість іранців на вулицях лише зростає. дві тисячі двадцять четвертий рік подарував нам падіння Асада. На початку двадцять шостого свій кінець зустрів і Мадуро. Можливо, зараз настав час і Ірану скинути сталеві кайдани Ісламської республіки. У цьому відео розглянемо поточні політичні та соціальні реалії, а також варіанти майбутнього розвитку країни. Якщо вам подобаються мої відео та ви хочете долучитись до розвитку каналу, є можливість стати спонсором на Patreon та на Ютубі. Безмежно вдячний за вашу підтримку. Для Ірану з його дивовижньою багатотисячолітньою історією революції та радикальні зміни далеко не в новину. В минулому було багато різного типу імперій та королівств, які домінували над цими землями. Населення Ірану, збагачене різноманіттям етнічних та релігійних груп, часто виступало рушійною силою політичної трансформації. В двадцятому столітті можна виділити щонайменше чотири моменти, коли Іран повставав на роздоріжжі не в останню чергу через невдоволення суспільства. Це революція тисяча дев'ятсот п'ятого — одинадцятого років, коли в Ірані впровадили першу конституцію та створили парламент, військове повстання тисяча дев'ятсот двадцять першого року, в результаті якого встановилася нова династія Пахлаві, повстання у п'ятдесят третьому та Ісламська революція тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, остання кардинальна трансформація іранського суспільства. Об'єднує всі ці події послідовний конфлікт різних політичних та суспільних ідей. Демократизація, монархія, релігія та економічні реформи завжди перебували в центрі дискусій, і під великим питанням і сьогодні залишається майбутня версія країни. Зараз причиною протестів насправді є ціла сукупність факторів, серед яких економічна деградація, соціальні репресії, відсутність демократії, ідеологічна байдужість та ослаблення режиму через розвал іранської міжнародної вісі спротиву усі підсилюють революційні настрої.
До того ж, в багатьох регіонах країни катастрофічна нестача води, і влада виявилась неспроможною розв'язати навіть таку фундаментальну проблему. По порядку розберемо усі ці елементи. Серед можливих причин економічна криза Ірану, напевно, послугувала ключовим каталізатором поточних протестів. Ось так виглядає графік інфляції іранського ріалу за останні п'ять років. Коливання від тридцяти одного відсотка до п'ятдесяти п'яти відсотків, що є катастрофічним для місцевих і призводить до масового знецінення статків. Щонайменше третина населення живе за межею бідності, і це за офіційними даними. Біля п'ятнадцяти відсотків немає власного житла. Іранський режим часто називає санкції як головну причину своїх проблем. Мовляв, це все не ми, це злі американці намагаються знищити нашу країну. Насправді, Ісламська Республіка функціонує ніщо інше як кримінальний картель. З величезною тіньовою економікою, монополізацією прибуткових секторів та викраданням грошей. Корпус вартових ісламської революції, ідеологічна гілка іранської армійської структури, максимально лояльна до верховного лідера Хаменеї, активна не лише в залякуванні населення, але й всіляко залучена в економічне життя країни. Інженерна частина цієї інституції перебирає на себе величезні державні інфраструктурні проекти на мільярди доларів, які часто залишаються і близько незакінченими. До того ж, сотні колись державних компаній в період між дві тисячі п'ятим та дві тисячі тринадцятим роком були передані під її повний контроль, що дозволяє Хаменеї приховувати справжні прибутки та викрадати потенційні бюджетні кошти. За оцінками, корпус вартових ісламської революції відповідає за близько п'ятдесят відсотків тіньової економіки країни і до того ж залучений в закордонній дистрибуції та продажі наркотичних речовин. Результатом є повна відсутність конкурентного ринку та масовий відтік освічених громадян та підприємців. Також важливим фактором є витрачання величезних коштів на нескінченні війни, спонсорування терористичних організацій та зброю, яка аж ніяк не покращує життя пересічних громадян. Все це проблеми, які накопичуються вже не один рік. Тригером поточних протестів також послугував обвал ринку валюти. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року іранський ріал досяг найнижчого рівня в історії – приблизно півтора мільйона іранських ріалів за один долар США. Це втрата майже сорок відсотків вартості з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Все, що нещодавно зробив уряд задля задобрення населення, це змінив очільника Центрального банку. Але проблема далеко не в керівних посадах, а в фундаментально прогнившій структурі економіки країни, яку за будь-якого керівництва змінити неможливо.
Ірану потрібні не бутафорні технічні реформи, а повна деконструкція кримінальної системи Хаменеї. І є ознаки того, що це розуміння притаманне вже більшості іранцям. Економічна криза підсилюється також соціально-політичною. Революція сімдесят дев'ятого, попри свій релігійний підтекст, супроводжувалась також масовим запитом на демократизацію суспільства. На той час від існуючої конституційної монархії залишилась бодай що назва. В кінцевій формі це був доволі репресивний режим шаха Мохаммеда Пахлаві, який мав повну монополію влади та відмовлявся співпрацювати з суспільними організаціями. Радикальні ісламські священнослужителі використали невдоволення громадян, аби возвеличити себе як потенційне вирішення усіх проблем. Перший верховний лідер Ірану Рухула Мусаві Хомейні разом з переходом до Ісламської республіки обіцяв також і демократизацію політичної системи. Тому, наприклад, парламент Ірану ніколи не було розформовано. Навпаки, Рухула Хомейні заприсягся зберегти його незалежність та дотримуватись результатів виборів. Нова конституція тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року також впровадила безліч нововведень. Вперше був створений офіс президента на додачу до прем'єр-міністра з виборами кожні чотири роки. Нібито дієві та адекватні реформи, але був один великий нюанс. Це було не більше ніж ілюзія та спроба легітимізувати власне правління. Конституційно авторитет як парламенту, так і президента з прем'єр-міністром став другорядний до верховного лідера. Це дало змогу Хомейні тримати монополію влади, де від його рішень залежало абсолютно усе. Попри це, сам факт існування парламенту та виборів дав змогу Ірану за увесь цей час доволі прагматично створити так звану ілюзію боротьби між реформістами та принципалістами, яку безліч західних аналітиків популяризували в політичних дискусіях. За цією теорією, політична система Ірану, хоч і повністю підконтрольна верховному лідеру, тим не менш політично плюралістична на партійному рівні. Мовляв, в іранському парламенті є якісь такі примарні ліберали, які намагаються реформувати країну зсередини. Останньо обраного президента Пезешкіана якраз таки приписують до цієї категорії. Хоча, наприклад, в контексті недавніх подій він заявляв, що Іран знаходиться у стані війни з Америкою, Ізраїлем та Європою, та виказував свою вірність Хаменеї. На абсурдність теорії політичної плюралізації іранської системи вказує бодай факт існування Ради вартових, спеціального органу, який відповідає за повне ветування потенційних кандидатів на пост президента. Тобто людина навіть в апріорі не може балотуватись на пост президента, перед тим не виявивши повну лояльність до режиму.
Незалежно від того, хто перемагав на виборах, ані внутрішня, ані зовнішня політика країни не зазнавала кардинальних змін. Тому насправді так звана відмінність між реформістами та принципалістами в іранській політиці існує лише для корисних ідіотів західних країн, які часто через нібито тріумф реформістів закликають зменшувати санкції та посилювати співпрацю з Іраном. Це не має нічого спільного з реаліями країни, і іранці це також розуміють. Вибори не викликають якоїсь надії, та явка громадян з роками зменшується. Ще на протестах дві тисячі сімнадцятого та дев'ятнадцятого років можна було часто почути слоган «Реформіст, принципаліст, гру закінчено», що демонструє розуміння громадян, що їх політична система – це не більше, ніж вистава. Хоч протести тих років не принесли результату, це було важливим сигналом масовості антиурядових настроїв. На придачу до відсутності дієвої демократичної системи, звісно, Іран також відомий масовою стратою та ув'язненням опозиційних елементів. Тому в реальності, попри всі обіцянки свободи, з революцією сімдесят дев'ятого року одна диктатура змінилась на іншу, ще більш криваву та тоталітарну, яка вирізала в різних хвилях репресій десятки тисяч власних громадян. Релігійно-ідеологічний зв'язок між режимом та населенням вже також майже повноцінно обірвано. Від самого початку, окрім легітимізації власного правління через бутафорію демократії, Ісламська Республіка робила великий акцент на релігійному аспекті. В центрі імамітська гілка шиїтського ісламу, популярна майже виключно в Ірані. За конституцією, Іран – це свята країна, яка руками верховного лідера виконує саму волю Бога. Ісламський закон був прийнятий як державний, змушуючи все населення притримуватись суворих релігійних правил. Для Ірану це були кардинальні зміни від світського стилю правління минулих монархічних династій до шаріату. Задля забезпечення дотримання усіх канонів уряд створив так звану моральну поліцію та корпус вартових ісламської революції, окремі від армії структури, яким надали повноваження затримувати, ув'язнювати та катувати невірних. Попри це, перше десятиліття після революції було далеке від стабільності. Тоді опоненти нових ісламських законів, часто представники іранської інтелігенції та освічені громадяни, активно виступали проти повного злиття політики та релігії. Були й також збройні групи, які вели активну боротьбу проти режиму. Ще більше ситуацію погіршувала масштабна війна з сусіднім Іраком. В такому кризовому становищі, аби забезпечити виживання, Хомейні імплементував жорстокі репресії опозиції, які супроводжувались повним закриттям усіх вищих навчальних закладів задля вичистки нелояльних елементів.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році стався, напевно, найпоказовіший трагічний інцидент у цій історії, коли вже ув'язнених політичних опонентів за декілька місяців масово страчували. За різними оцінками, жертвами стали до тридцяти тисяч людей. Зараз серед громадян залишилося небагато відданих релігійній ідеології держави. Адже за сорок п'ять років цілком зрозуміло, що це не більше ніж інструмент тотального контролю, і обіцянка миру та свободи досягнута не буде ніколи. Важливо зазначити, що це не означає, що іранці відмовляються від мусульманства, а лише протестують проти тої інтерпретації ісламської держави, яку представляє поточний уряд. За останнім незалежним опитуванням центру Гаман, лише двадцять відсотків громадян підтримує продовження поточного стилю правління, та всього одинадцять відсотків підтримують фундаментальні принципи ісламської революції. Дуже показовими тут є протести дві тисячі двадцять другого року під гаслом «Жінка, життя, свобода», які вимагали рівноправний статус для жінок, скасування обов'язкового носіння хіджабу та правду про дії моральної поліції. Спровокували протести тоді вбивство молодої іранки Махси Аміні під час затримання поліцією. Звинуватили її в першу чергу в неправильному носінні хіджабу. За неофіційними даними, після того, як Аміні потрапила у відділок, її били та катували як неправильну жінку. Від пошкоджень вона загинула за декілька днів. Батькам та нікому іншому оглянути тіло не дозволили, і жодних деталей про інцидент уряд не оприлюднив. Її смерть відразу спричинила масову реакцію суспільства. Не лише жінки, але й чоловіки та загалом усі верстви населення вимагали відповідальності від держави та змін. Це були протести не лише за права жінок, а цілком проти радикальної державної ідеології. Відповіддю уряду було, звісно, не вислухати власних громадян, а батогом змусити їх повернутись на місце. В сутичках з бойовиками Хаменеї загинуло щонайменше п'ятсот людей. Ще тисячі були ув'язнені. Заарештованих жінок часто гвалтували та катували методом ураження електричним струмом статевих органів. Моральну поліцію не те що не послабили, а навпаки посилили та впровадили ще жорсткіші закони на державному рівні. Така відсутність державних поступок та абсолютно нелюдяна поведінка представників уряду лише надалі радикалізувала суспільство і наблизила момент, коли населення накінець візьме зброю до рук. Зараз бажання скинути кайдани шаріату є без сумніву мотивацією для багатьох протестувальників. Наступний аспект невдоволення населення не настільки очевидний та загальновідомий, як попередні. Це іранська криза водопостачання.
Переважно вся територія країни знаходиться в дуже сухому кліматі, де невеликий розмір річок та відсутність дощів роками змушували уряд будувати дамби та штучні резервуари, аби задовольнити потреби індустрії. Практика, яка для інших країн доволі звична, для Ірану виявилась в довгій перспективі смертельною. Резервуари та річки в більшості регіонах висихають. Деякі зараз працюють лише на п'ять відсотків від резервної потужності. Відсутність дощів, зріст попиту та халатне штучне втручання в екосистему тут відіграли ключову роль. Недалекоглядна забудова та некомпетентність урядових установ призвели до того, що п'ятнадцятимільйонне населення Тегерану може опинитись без води. Підземні резервуари вже також виснажені, і швидкого вирішення проблеми насправді немає. Але потрібно розуміти, що такі кризи наступають не за один день. Всі ознаки потенційної катастрофи вже були відомі на початку дві тисячі десятих років, і міжнародні експерти закликали Іран вирішити проблему. За цей період уряд не зробив жодних необхідних реформ. Єдиною відповіддю тегеранських геніїв управління стало раціонування та імпорт води. Зараз воду населення столиці надають лише за графіком, а мешканці багатоповерхівок взагалі не мають води в квартирах через недостатній тиск. Ця проблема – це симптом некомпетентного та відверто кримінального уряду країни, який своїми діями поставив під загрозу життя мільйонів людей. На додачу до всіх внутрішніх проблем та претензій громадян, Хаменеї також кардинально ослаблений через ланцюг провалів на міжнародній арені та втрати низки союзників. Війна в Газі стала причиною руйнації двох спонсорованих Іраном організацій – Хезболи та Хамасу. Це не лише втрата впливу в регіоні, але й цілком фінансовий удар, адже мільярдні інвестиції так і не принесли жодного результату. Окрім цього, колапс уряду Асада в Сирії вивів з ладу ще одного союзника, який був ключовим логістичним хабом в так званій іранській мережі спротиву. На плаву залишаються тільки но хусити в Ємені, але якоїсь користі з них насправді небагато. До того ж, нещодавно США з Ізраїлем повноцінно принизили Тегеран, вивівши з ладу їх ядерну програму серією точкових ударів. Такий провал десятиліть міжнародної стратегії насправді надзвичайно важливий для репутації режиму. По-перше, це повністю розвіює міф Ірану як потужного регіонального гравця, якому байдуже на санкції. По-друге, на внутрішньому рівні не може більше Хаменеї апелювати, що так, ми витрачаємо безліч грошей на озброєння та війни, але ось подивіться, наскільки ми сильні та як нас всі бояться. Ця казочка вже закінчилась. Люди відчувають слабину режиму, і це дає їм сміливість діяти дедалі більш відверто та виказувати своє невдоволення. Протести зараз відбуваються всюди, їх масовість та потенціал справді вражають. Поки важко сказати, на чому вони завершаться, але вже напевно можна констатувати факт того, що уряд неспроможний швидко репресувати протестувальників, як це робив в минулому.
Кульмінація тут однозначно буде. І, як на мене, це або закінчиться кривавою бійнею, де представники режиму вб'ють тисячі людей та стабілізують ситуацію, або ми насправді бачимо останні дні Ісламської республіки. Уряд Ірану, звісно, спробував примирити населення, запропонувавши кожному виплату в розмірі семи доларів. Але чомусь це не дуже спрацювало. Питання залишається в тому, а яким може бути майбутній Іран? Однозначної відповіді точно немає. Самі протести проходять без чіткого лідера або спільного бачення майбутнього країни. Так, біля дев'яноста відсотків населення хочуть загалом жити в демократичному суспільстві. Але ось прийнятна форма демократії дещо різниця. В останньому опитуванні незалежного центру Гаман в дві тисячі двадцять четвертому році двадцять шість відсотків надавали перевагу світській республіці, а двадцять один відсоток поверненню до монархії. Зараз, якщо на перший погляд дати оцінку обговоренню на медіаплатформах, то саме промонархічний рух має найбільш послідовну підтримку серед опонентів режиму. Як на вулицях Ірану, так і серед іранської опозиції за кордоном циркулюють заклики повернення до династії Пахлаві у формі конституційної монархії. Так, провал на соціально-політичному рівні призвів до кінця цієї династії у сімдесят дев'ятому році, коли переважна більшість віддала перевагу Ісламській республіці. Люди загалом скинули Пахлаві власноруч. Але всі жахи нового режиму в порівнянні роблять ті часи періодом справжнього розквіту. Результатом є поширена ностальгія за минулим, і відсутність дієвої альтернативи перетворює залишки сім'ї Пахлаві на найбільш легітимну репрезентацію для опозиції. Реза Пахлаві, син скинутого лідера, що проживає в США, зараз активно вибудовує свою кампанію та всіляко агітує протестувальників скинути верховного лідера. З останнього він опублікував статтю в The Washington Post, де заявив про свою готовність повернутися та взяти на себе відповідальність за перехідний період. На даний момент його повернення виглядає як найбільш реалістичний варіант стабілізації країни у випадку повалення Ісламської республіки. Та й для досягнення революції опозиційним рухам потрібно об'єднуватись в єдину рушійну силу. Реза Пахлаві – це єдиний представник іранського політичного класу, який здатен виконати цю роль та має відповідний кредит довіри. Наш улюблений миротворець Дональд Трамп вже також заявив, що якщо протестувальників буде вбито, США прийдуть на їх порятунок. Що саме це може означати, як завжди з американським президентом, сказати важко. Я точно не бачу тут якогось шансу американського залучення чи операції, подібної до Венесуели. Та й для легітимності нового режиму Ірану важливо, щоб ці зміни йшли напряму від людей. Хочеться вірити, що дві тисячі двадцять шостий рік стане криптонітом для деспотів цього світу. І слідом за Мадуро та Хаменеї тренд підхопить і кремлівський людожер.